Актриса Ума Турман, красуня Демі Мур, співак Олексій Мартинов та багато інших зірок завдячують своїй красі, бадьорості сиромоноїдству. Є таке.
Так, що це таке? Чим харчуються сироїди? Дивіться далі в сніданку.
Сиромоноїди – це ті, хто вживає тільки сиру їжу. Такі, як Наталя та Олексій. Молоде подружжя займається спільним юридичним бізнесом і вже понад п'ять років їдять тільки сиру їжу. Так вирішили, щоб менше хворіти.
У меня болела печень. Болела, болела, столько лет болела, я ничего не могла ее не вылечить, ничего не могла. Но на сыроедении оно как-то все, оно все выходит само и восстанавливается, печень там за какой-то срок восстанавливается.
Горіхи, свіжі плоди, різні їстівні рослини, а також овочі, капуста, морква та деякі інші. Ось їхній раціон. Більше нічого. Про м'ясо взагалі навіть вголос не говорять, не те, щоб їсти.
Такие хлебцы у нас. Сушим мы их. Вот в такой сушке. Вот, четыре продукта, семечки, тыквенные семечки, семечки льна, э, эти кунжутные и обычные подсолнуха семечки. Вот замачиваешь там на несколько часов, получаются вот такие вкусные <laughs> хлебцы.
Та деякі спеціалісти вважають, що сироїдство шкідливе для здоров'я. Мовляв, проблеми у подружжя почнуться, коли в організмах катастрофічно бракуватиме необхідних мінералів і вітамінів. Але Наталя та Олексій змінюватися не збираються.
А потом уже не такая вкусная еда. Эта еда, она намного, ну, она такая вот солнечная, вот как-то настроение поднимается. Если ешь ту еду, ну, обычную вареную там еду, ну, как-то грустно. Вот даже кошмары бывают <laughs> снятся.
Так що кажуть лікарі людям-сироїдам? Чи безпечно повністю виключити із раціону гаряче і м'ясне?
Дієтолог Оксана Скиталінська поговорить з нами на тему сироїдіння. Пані Оксана, доброго ранку. От, як побачили наші герої, позбулись багатьох болячок саме завдяки от такому способу життя, сироїдінню.
Доброго ранку.
А вони правильно вчинили?
В якійсь мірі вони зробили правильно, але тільки наполовину, тому що завжди правда і життя воно має два, два боки медалі, плюс і мінус. Сироїдіння має дуже багато плюсів, але воно, на жаль, має все-таки і свої негативні сторони.
Давайте про негативні.
Негативні – недостаток білку, знижений імунітет, схильність до інфекційних, до простудних захворювань, недостатність маси тіла, тому що м'язів мало, мало сили, мало енергії.
Ой, бо.
Тобто, якщо вони довго дотримуються такого способу життя, так харчуються, то це пагубно впливає, так? А якщо короткий якийсь час, то навпаки це корисно, так?
Ви щойно дуже сказали правильно, пані Людмило. От якщо золота середина, має бути багато сирих овочів в нашому раціоні, тому що там багато вітамінів, корисних речовин, Але мають бути овочі, які такі ж, також пройшли термічну обробку, тому що вони легше засвоюються, ніжна клітковина.
Так.
І мають бути е, білки, повноцінні білки, як правило, це білки тваринного походження, тому що вони дають силу нашим м'язам, вони дають е, хороший імунітет, тому що імунни, е, імунна система складається із білкової тканини, і ферментна система, і так далі. Гормональна система – це все побудовано на, на білковій, на білковій основі. Тому має бути розумний баланс.
Люди, які зараз сидять перед телевізором і думають, перейти на сироїдіння, не перейти, не перейти, не перейти. Які поради дасте?
Я дам поради такі, що наш, в нашому раціоні має бути велика кількість сирих овочів, фруктів, ягід, горіхів і насіння. Тобто три частини. Я от показую саме так. І одна маленька частина має бути білкової їжі, а в нас виходить все навпаки.
Угу.
Більше того, білкова їжа має бути правильно оброблена, не смажена, не запечена до чорного, як, знаєте, люблять їсти шашлики. Це має бути відварена, запечена у фользі, або тушковане м'ясо, риба. Але я хочу ще сказати, що сироїдіння, воно ж від слова яке сире, не слово...
Не тільки овочі сирі, не тільки фрукти,
Так, так.
Так.
а...
А якщо м'ясо і рибу сирі?
Бо деякі люди навіть плутають сироїдіння – це їсти сир.
Угу.
Насправді це їсти в сирому вигляді.
<laughs>
Але, ви знаєте, бувають крайнощі, тому що сироїдіння – це крайня форма вегетаріанства, коли немає жодної термічної обробки. І бувають люди, які їдять не тільки сирі овочі, але сиру рибу, сире м'ясо.
А там що?
А там інфекції, гельмінти, паразитарні захворювання.
Гельмінти? О!
Тому от, от такі крайнощі, вони завжди вони не є корисні для здоров'я людини.
Чесно, не як дієтолога питаю, як людину, як жінку, бавитися сироїдінням? І скільки разів на місяць?
Ви знаєте, я бавлюся сироїдінням щодня, коли їм овочі, сирі фрукти, викладаю це все на Фейсбуці. Обов'язково раджу їсти насіння льону, горіхи. І це має бути, повторюю, три частини овочів і одна частина має бути білка.
Наостанок я правильний висновок можу зробити, що сироїдіння на все життя – це небезпечно для здоров'я. Якщо на недовгий період, то це очистка організму.
Це прекрасно, це профілактика серцево-судинних, ракових захворювань, атеросклерозу і так далі. Тобто це корисно. Все має мати золоту середину.
Дорогі друзі, а ви робіть висновки і дбайте про своє здоров'я, як ми, про ваше. Оксана Скиталінська була у нас в гостях, лікар-дієтолог, а сніданок триває.